54-й день народження відзначив Полтавський університет економіки і торгівлі. До більше ніж півстолітньої дати виш підійшов із вагомими результатами, розповідає ректор Олексій Нестуля. ПУЕТ входить до 10 кращих економічних університетів України. На шостій міжнародній виставці «Сучасні заклади освіти 2015» його нагородили гран-прі «Лідер вищої освіти України». У лютому цього року університет єдиний у Полтавському регіоні виборов нагороду від корпорації Microsoft Україна за впровадження інноваційних технологій. Традиційне святкування дня народження ПУЕТу розпочалося із студентського флешмобу, так званої руханки. Адже студенти та викладачі переконані, фізично здорова особистість зможе досягти успіхів у будь-якій сфері.
Во имя спорта, во имя здоровья все студенты собрались и решили сделать такой праздник, грубо говоря, себе. Понятно, что это было все ну, с поддержкой кафедры физвоспитания и проректора и ректора нашего университета.
Бути сьогодні успішним, бути лідером свого життя, лідером здобутків в Україні можливо тільки тоді, коли ти маєш дуже гарне здоров'я. Ми пишаємося і нашими студентами, і їх спортивними перемогами.
Ювілей святкує і кафедра фізичного виховання. Вже протягом 45 років студенти та викладачі ПУЕТу мають змогу професійно займатися спортом.
Для всіх, хто бажає займатися спортом, створені всі належні умови. У нас прекрасні тренажерні зали, у нас борцовський, боксерський, танцювальні, зал, величезний зал для ігрових видів спорту. У нас є музей історії університету, є музей кафедри фізичного виховання, це, мабуть, єдиний музей такий у Полтавській області. І якщо ви туди зайдете, ви побачите і переможців Олімпійських ігор, і переможців, і чемпіонів СРСР, і вже незалежної України.
Вперше ПУЕТ заклав капсулу часу, листи майбутнім студентам та предмети, які характеризують сьогодення. Відкрити її зможуть лише на сторіччя Альма-Матер.
Історію закладення капсули часу ведеться ще з давнього Єгипту. І справді це спосіб передати своїм нащадкам через 50, 100 десятиліття свої думки, можливо, предмети якогось побуту для того, щоб нащадки знали, як ми жили декілька десятиліть по тому.
На святкування завітали й абітурієнти та студенти інших вузів, які брали участь у фестивалі соціальної реклами. Саме під час відзначення дня народження університету економіки і торгівлі відбувся фінальний етап і нагородження переможців фестивалю. А на завершення свята відбувся урочистий концерт з нагородженням почесними грамотами і подяками кращих студентів, викладачів та співробітників університету. Полтавський університет економіки і торгівлі обіцяє не зупинятися на досягнутому і чекає студентів на наступний рік навчання.